Слава Україні!
Слава Україні!
Слава нації!
Всіх, хто завітав на мій канал, я прошу підписатися та поставити лайк. Я буду дуже вдячний. Смерть ворогам!
Смерть врагам!
О!
О,
О!
Здравствуй.
Доброго вечора.
Добрий вечір! Вас скільки там?
нас
Раз,
Five.
п'ять.
пять.
Цвайн!
Five.
Супер! А чому по-німецьки?
Yeah.
Ви що, еті, як їх, фашисти?
Ні.
Нет.
No, неонацисти.
Ви з якого міста?
Ми з Владикавказа.
З, з Росії.
России.
Ты ебанутый.
З Росії, Владикавказ, а хто українською там говорить?
Угу.
Хтось з Укра...
Все, все.
Всі.
Ми присоединимося к Україні.
Ні, неправильно, давай я тебе навчу. Ми приєднаємося.
А, приєднаємося до України.
Приєднаємо.
Да, да.
Молодець. Так, а ви вже почали українську мову вчити? Всі чи тільки ти?
Саме так.
Саме так.
Саме так, скільки вам років?
Е,
От п'ятнадцяти до двадцати п'яти.
від п'ятнадцяти до двадцяти.
А ну скажи, це, це улюблене слово москаля.
Да.
Скажи, будь ласка, ти знаєш, яке улюблене слово?
Е, Поляниця, поляниця.
Будь ласка. Поляныця.
Он сейчас кончится.
О, молодець, дівчинка.
Ему, наоборот, не нравится.
А как надо?
Дівчинка вже...
Як надо?
Паляниця. Паля... Паляниця.
Поляниця.
Поляниця.
Паляниця.
Поляныця.
Поляниця.
Поляниця, я саме так казав.
Не, Лолита правильно.
Давайте разом. Давайте, дивіться, якщо прийдуть українські військові, ви повинні казати, що?
Мгм.
Ви знаєте, ви вже приготувалися?
Угу.
Мгм.
По-перше, по-перше, кричіть «Слава Україні!»
Научите.
Вони
Слава Україні!
Слава Україні!
молодці. Відповідаємо «Героям слава!
Героям слава.
Героям слава!
Слава нації!
Слава нації!
С- Смерть ворогам!
Смерть врагам! Смерть врагам!
Україна!»
Понад усе! Ой.
Молодці! Але умнічка! Все, ну ви все знаєте, все знаєте, молодці. Ви залишитесь жити.
Угу.
Я дуже радий, ви такі милі всі.
Ура!
Ура!
Да мы вообще молодцы. Вот так вот нас. <laughs>
<laughs> Ні, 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 я розумію. В Росії різні люди бувають, я розумію. Так що я радий, що ви маєте мозок. Мозок, знаєте, що таке мозок?
Да, мозг, мозг.
Мозк, да, молодці. А ви, а ви якісь опозиційних політиків дивитеся російських?
Брейн. Конечно.
Конечно.
А кого ви дивитесь?
Э, Навального.
Максим Кац.
О, Кац. Ну, Кац, Яшин.
Яшин.
А Майкл Накі дивитесь такого?
Да.
О, супер. Поставте йому лайк від мене теж. Я його люблю. Він молодець. Я його теж постійно дивлюсь.
Добре, добре.
Ну що, про що ви розмовляєте тут взагалі?
Да мы вообще пытаемся доказать людям.
А що саме?
Что?
В смысле, что так? Что? Лолита, что ты ему кликуха, я мать? <laughs>
Що ви, що ви доказати людям? Що це означає? Що ви хочете доказати?
Мне кажется, он с Ф С Б.
Ні, я не буду. Я, я вам скажу так. Е, я вас, я вас зараз знімаю на відео. Ви всі?
Мгм.
Угу.
Так. <laughs> Опа!
Ура!
То есть мы под колпаком.
Так!
Ту-ту-ту!
Да. Я вас виставлю.
We don't like Russia.
Е, Ви знаємо, ви знаємо.
Мы из Польши все, то есть.
Ні, ви з України, ви з Одеси.
Мы пошутили.
Я знаю, що ви одесіти. По вас, по дівчатках видно відразу, що одесітки. Ну і що? І будете ви в YouTube канал йти.
Да.
YouTube каналчик або, наприклад, TikTok. Як ви дивите? Ви маєте TikTok?
Да, конечно.
Ну, отличненько.
Мгм.
Ну, супер. Давайте до мене питання і будемо прощатися. Питання. А вже все, а питання?
Що це таке?
Вопрос. Ко Вопрос ко мне.
Питание? Вопрос.
Какой вопрос?
Насколько нас посадят?
Да.
Е, ви дивитесь Навального, ви про українські, ви підтримуєте Україну. Ну, мені здається, що вас ніхто не посадить взагалі.
A few moments later.
Давайте страну сменим.
Алло.
Не, пожалуйста, мы хотим жить.
Вау. Я, я, знову, знову ви, вау.
Мы не хотим в тюрьму.
Давайте питання до мене, бо потрапляють одні мені підараси, а нормальних людей, таких як ви, дуже мало. Я послухаю, може щось розкажете мені.
А вы нам подачки будете носить?
А ви з якого міста?
Перед
Я забувся вже. Какой
А?
А мы не скажем.
я?
Мы жить хотим, как бы.
Ну, а как, а как подачки носить, как вам носить эти подачки, если я не знаю, куда высылать?
Мы вообще в Польше.
Я з радістю вам повисилаю, чому ні?
Ой, господи.
Так? Так, пере...
Короче, две H Q D за месяц.
Три грамма мефа
По семь тысяч затяжек.
Так, не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, все буде добре.
Потом.
Не хвилюйтеся.
Ладно, ладно.
и тонну сала.
Ні, сало, ні, сало дефіцит, сало собі залишаю.
А,
Ага, сало в ограниченном доступе, хорошо.
Да, да. Ну добре, а ви в якому місті? Скільки вам рочків? Лет скільки вам?
Мы все несовершеннолетние. То есть под статьи мы не попадаем.
да.
Ой, ні,
Да.
Это нужно...
не розповідайте. Скільки вам років? сімнадцять?
Да, шестнадцать семнадцать.
Да.
А, ну то вам по хіру. Можете казати Путін хуйло. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> Ну і посадять тільки ваших батьків, а вас не посадять. Ну, нічого, хоч так.
Давайте, давайте, давайте я за, за вас, за вас всех скажу.
У меня нет папы.
Давай.
Это Путин хуйло.
Давай.
Молодець.
Я...
Оплески! У-у-у!
Ладно, всего доброго вам.
Давайте, щасливо, до зустрічі, па.